Доброго вечора, сталкери. Ну що, у нас сьогодні на тесті буде фора. І не одна, а цілих три. Звичайна наша фора прокачана з двома різними калібрами. Це 5,45-39, це стандарт, і 5,56-45. Як можете замітити, у них шкода різна. На зміненому калібрі на 5,56-45 шкоди трошки менше. Зато зручність вище, дальність вище і точність вище. Так, і наше рішало, яке ми можемо добути по квесту, де нас чувак сталкер просить зайти і дістати його ствол. Ну, якоби його ствол, ну це не його ствол, ну можна його залишити собі. Звісно, прийдеться цього чувака застрелити. Ось тут у нас знаходиться це рішало. Якщо комусь прям цікаво. Так. Ось тут стоїть чувак всередині, і він нас просить спуститися під низ і забрати це рішало. Там у нас будуть щурі і оці, як їх, чоловічки маленькі, які кидаються, бляха, всякими гранатами всім підряд. І отам можна підібрати оце рішало. Ну, дивіться. Так, на фору можна поставити ось такі от навіси. Це у нас глушак двохкратний і чотирьохкратний приціл. Я, звісно, поставлю двохкратний. Будемо стріляти стандартним набоєм. Прокачаний на максимум. Що цей, що рішало, качається однаково. Стоїмость прокачки 45-46 тисяч. Примерно десь так. Ну що, погнали. Давайте звичайний патрон 5,45-39. Будемо пробувати. Прокачаний на максимум. Так, що насчет прокачки? Там ви казали, що давайте, блін, без прокачки. Да? От. Тут особо по прокачці нічого нема. Знос, зменшення віддачі, настильність. По урону 0. Зменшення віддачі, швидкість прицілювання. Тут у нас розкид, прицілювання, розкид, віддача. Що ще? Знос від факторів, швидкість прицілювання, зменшення ваги і віддача. По урону тут нічого нема. Оці всі бонуси, що ми прокачуємо, це лише раді цього, раді удобства стрільби. Менше віддачі, щоб менше кидало, дальність, щоб далі летіло. Ну, по урону тут 0. Абсолютно. Тобто ця зброя буде стріляти однаково, що прокачана, що не прокачана. Тільки не прокачаною буде кидати, як, <laughs> ну ви поняли ким. Ну що, погнали. Будемо тестити. 400 патронів я взяв кожного типу. Погнали.
Ну, я вам скажу так. Фора себе веде уверенно, коротше, коли стріляєш. Оце я зовсім не контролював. Ну, прикольно. Будемо бачити, що по урону. Ну, бачу, що по урону вже не дуже. Зато контролюється не так, як калаш. І швидкість стрільби теж висока. Тоже радує. Так. Ну що, половину патронів вже вистріляли. <laughs> Гігант навіть не дергається. <laughs> Так, хорошо. А він просто не встигає дергнутись. Так швидко стріляє, що він <laughs> навіть не встигає. Оу, воу, воу, воу. Чекай, він може здохнути просто. 320 надзвичайних. Як? Норм? 320. Ну, все одно для калаша, ну, це. Ого, нормально так. Захавало. Добре, добре. 320. Нічого. Прикольно. Хорошо. Погнали бронебійний тепер. Це ми викидаємо нафіг. І будемо тестити бронебійний. Погнали. Ну що, заряджаємо бронебійний. Погнали. Зброя відремонтована. Поначалу, як починають тільки-тільки починають стріляти, там 5 патрончиків, то ствол починає задирати, а потім він успокаюється. Ну, блін, стріляти з ним приємно. Ну, нормально йде. І магазин на 40 патронів спарений. Ну, теж класна штука. Так, 200 вже вистріляв. Блін, нормально. 240. 250. 260. 270. 280. 320 і 280 на 40 патронів. Нормально. Бронебійні тут прям хорошо себе показують. 27%. Так. Хорошо. Тепер у нас залишилися експансивні. Ці ми викидаємо. Ой, не туди. Погнали, експансивні. Заражаємо експансивні. Ну що, последній набій. Так, відійдемо назад трошки. Давай, тримайся. Ой, <laughs> забув. Так, ну, ці должні, в принципі, краще показати себе.
Так, ну, вже половина. Прям в око йому, блін. Блін, тепер 200 вистріляв і ще трошки залишилось. 210. 220. 230. 240. Ще на 40 патронів менше. Ну, експансивні, бачите, на форі прям по мутантах прям ідеально. Експансивний патрончик. Що в нас там по прочці? Ну, плюс-мінус одинаково там, тих 2-3%. Ну що, будемо тестити рішала з цим же самим патроном. А потім затестимо уже фору зі зміненим калібром. Погнали? Ну що, у нас на очереді рішало, звичайний патрон. 5,45-39. Погнали. <clears throat> Так, ну що, первих 40 він смоктав. А мені щось кажеться, що це рішало трошки з віддачею попростіше. Легше тримається прям. Прям дуже легко тримається. <clears throat> Так, 200 патронів. Хорошо, йдемо. 240, ну, прям краще. 250. 260. 270. 280. Ну, не 320, а 280. Так само, як і звичайна фора на бронебійних. У, прикольно. Прикольно. Ну да, ламається так. 21%. Ну, все одно менше поламалося, чим звичайна фора. Так, добре. Викидаємо. Бронебійні. Наступні. Ну, тепер бронебійні. Давайте. Що вони покажуть? Хорошо, зайшло. Так, нормально йде.
Так, 120 і майже половина. Правда, прямо йому в чорну диру натолкали, блін. 200 і почти він здох. Ніфіга собі. Опана. Тихо. 240. Чітко, да? Блін, на 40 патронів менше. Хорошо. Оце вже прям, оце нравиться. 24%. Бронебійні викидаємо. І тепер будемо експансивні. Самі топові. Погнали. Так, відремонтував, експансивні. Погнали. Последній патрончик у нас. Тримай удар. Гігант. Бідний гігант, скільки він вже натерпівся. Так. 80. Блін, нормально йдемо, дивіться, як хорошо. 120 за половину вже. Ну що, за 200, як думаєте, впаде? Да, 200. Рівно 200. Оце вже понімаю, оце нормально. Йо-палки. Оця пушка вже прокачана, вже щось з себе показує. 20% на гіганта. І недорого, за 45 тисяч. Повна прокачка. І нормально воно себе показує. Так, ну що, пора зі зміненим калібром. То же саме я все на нього поставлю. Це сюди, це сюди. І сразу зарядило звичайні патрони. О, це я не буду викидати, хай буде. Добре, ну що? Давайте приступаємо. Ну що? 5,56, 45. Погнали, змінений калібр, фул прокачка. Дай чуть назад. Так. Ну, по шкоді воно нижче. Бляха, і віддача більша, йо-моє, а чо так? Там ж, значить, там на віддачу було нормально все.
Ні, тяне до гори і все. І тільки первих 5 патронів вилітає, і воно так різко задирає ствол. Диви. І тяне вгору, і трошки вліво підтягує. Так, 200 і трошки більше за половину перейшло. 240. 280. Блін. <laughs> Блін, 320. <laughs> Офігеть. 360. Бляха, міняти калібр не треба. Віддача просто тяне до гори капець. Віддача гірша, чесно. От як не крутіть, вона гірша. Так що калібр міняти не потрібно. Якщо хтось нею хоче стріляти 27%, ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, наступний патрон. Бронебійні, заражаємо. <clears throat> Ну, вже сразу понятно, що калібр міняти не потрібно. Да, дуже-дуже до гори тяне. Вообще смисла, я взагалі не розумію смисла, на що міняти калібр, якщо попередній калібр цих патронів дофігіще є. Нафіга переходити на це, я навіть не знаю. Як 5,45-39 вони падають до самого кінця гри. Так що. Ну, бляха, ну прям малює, йо-майо. Прям воде отако, цілю води, коли стріляєш. Круги наматує. Так, 240 уже. 280. 300.
<laughs> Блін, теж якась така циферка, блін. <laughs> 318, йо-моє. А може даже при 317 упав. Блін, ніфіга, даже бронебійний ніфіга не йде. Офігеть, зато подивіться, скільки прочки. <laughs> 31% сраку. Опа, і все. І нема. Так, ну що? Блін, давайте експансивний зараз перевіримо. <laughs> Так, зарядив експансивний. Провіряємо. А потім вже буде високоякісний патрон тестити. <clears throat> Ну, на цю пушку чотирьохкратний приціл краще не ставити. Краще не ставити. Бо потім прийдеться стріляти тільки одиночними. Так, 200. 240. Це експансивний. На цьому, як його, на рішалі. Там на експансивну падав за 200. Тут 240. Ну, якось отак. Так, 24%. Так, все, тут у нас вже все упав. Ну що, у нас залишився високоякісний. Давайте слідом зарядимо. Так, високоякісний, пушка відремонтована. Погнали. Трошки назад здамо. Так. Блін. <laughs> Це, считайте, як стандартний патрон. 340 вкладемося, де хорошо. Блін, 340, це дофіга, блін. 200. Приблизно так, 340 буде. <clears throat> Давай, давай. Блін, 320. Давай, падай за 340, давай. Да. Ой, 360, 340, блін. 360, ё-моё. Дофіга. Прям дофіга. Так, ну що?
Коротше, це ми сразу сюди ставимо оцей у нас буде саме лучший. Ну що, будемо зараз перевіряти наш. Ой, на дальність. Як він б'є. Так, куди? Ой, тут такий приціл. Прям. Ой, одиночні треба. Падає, ну, задишка просто капець. Ну, скільки це задишка у нас? Ну, раз, два, три. 3 секунди, блін, то ви навіть не прицілитесь нікуди. Це вам не снайпа. Падає до. Патрон летить до первої нижньої оцей, первої. Ну, коротше, до четвірочки падає. Даже по верхній полосці четвірочки падає. Тобто даже не на низ. Хорошо. Давайте ми звичайну фору попробуємо. Що в нас тут по дальністю польоту кулі? Так, ну що? В смислі, чекай. А патронів нема. Давай такі самі експансивні заряджай. А тут патрон чуть-чуть нижче падає, нижче червоної полоски, де четвірка у нас. Да, трошки нижче. Ну, все-таки рішала трошки буде сильніший. І дальність польоту кулі трошки вищий. Ну, якось отакий у нас тестик вийшов. Набили ми тут м'ясо просто дофігіще. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.